Привіт! Продовжуємо марафон незвичних тем від блогера з аудиторією сімнадцять тисяч, підприємниці та мами в декреті. Тому сьогодні у нас буде тема «Як правильно донатити». Не в тому сенсі, як це зробити технічно, а в тому сенсі, як зробити так, аби ваші донати, будь то одна, дві, п'ять гривень або величезні суми, зробили так, аби в майбутньому у вас теж велись грошики. Поїхали? Я трошки підняла цю тему в своєму телеграм-каналі, він досить приватний, там дуже класна аудиторія, тому посилання на нього не дам. Але дівчатам сподобалось те, про що я кажу, вони написали класні відгуки, їм було цікаво подивитись, що ж буде далі. Взагалі я вивчаю карму, і карму грошей, і карму стосунків, і карму духовного просвітлення, але цим всім навантажувати вас не хочу. Хочу розповісти лише про те, як одна маленька, щоденна або кількаразова на тиждень дія може змінити вашу фінансову ситуацію. І вся справа не в тому, щоб додати в цей процес магії, або змусити вас, або зробити щось таке, що вам буде неприємно, а вся справа в тому, щоб пояснити вам, для чого потрібно це робити, з якою мотивацією це потрібно робити, і про що потрібно думати в момент, коли ви робите звичайнісіньку дію, яку робить зараз кожен українець, донатимо на захист нашої країни. Мені дуже не подобається, коли кажуть, що карма – це те, що тобі прийшло там від когось, що карма б'є тебе по голові, що це твоя карма така погана, і що зі словом карма асоціюється таке погане, неприємне. Мені це дуже не подобається. Карма – це наслідок наших минулих дій, але ми робили і хороші дії. Тому ми зараз отримуємо таку мішаніну. Щось класне, щось не класне, знову класне, знову не класне. І тому ми отримуємо багато різного всього, тому що десь ми робимо дії якоюсь класною мотивацією, з якоюсь класною потребою допомогти комусь, щиро допомогти. Десь ми є вже щедрими, десь ми робимо вже дуже круті штуки, а десь ми думаємо, ой, які всі козли. І тому <laughs> через якийсь час ми отримуємо саме це, те, що собі наробили. І коли кажуть про те, що щедрість – причина багатства, не лише щедрість. І про це я хочу вам розповісти, тому що я як людина, яка почала заробляти в декреті, і коли в мене з'явилася ця можливість, в мене з'явився і обов'язок донатити, допомагати дуже багато, стільки, скільки я можу. І я робила це через обов'язок, тому що це потрібно, тому що ніхто крім нас, тому що в нас країна в такій ситуації, тому що ми маємо це робити. Чи створювало це мені якусь класну карму, яка призведе до того, що в мене будуть гроші?
Скоріш за все, ні. Чи могла б я це змінити, робити те саме, але думати про щось інше так, щоб в майбутньому до мене прийшли гроші? Стовідсотково. От про це і хочу вам розповісти. Розповім вам аж про п'ять причин гарної карми грошей. Вони дуже прості, насправді дуже прості. Перша – це справді щедрість. Щедро віддавати інформацію, знання, досвід, поради, а не лише гроші. Навіть віддавати свій час – це вже теж щедрість. І якщо це робити з правильною, класною мотивацією, це вже друга причина, то це буде призводити до того, що в нас буде класна карма в подальшому і до того, що в нас будуть гроші. Третя причина – це планування. Якщо ми плануємо стабільно, постійно комусь допомагати, це вже класна карма. Карма – це найбільше наша мотивація і наше планування. Якщо брати в відсотковому співвідношенні, то планування, мотивація і дії. Розумієте, це є куди більш важливим, ніж самі дії. Тому тут наші вчителі кажуть про те, що і хірург, і вбивця, вони обоє ріжуть людей, але в них абсолютно різна мотивація. Один рятує життя, намагається допомогти, а один планує щось дуже погане, тому в них абсолютно інакший буде результат. Четверта причина грошей – це радість. Робити щось з радістю. Не через обов'язок, не через тому, що мене не сприймуть по-іншому, не через тому, що ну треба це робити, не через те, що мене змусили, не через те, що я, не знаю, ненавиджу це робити, але роблю. Не через це все, а через радість. Я справді радію, коли роблю це. Якщо ви думаєте, що ви не можете радіти, то не переживайте. Радіти – це такий самий навик, як бігати, присідати, їздити на велосипеді, і його можна в собі вчитись потрошки розвивати. І остання п'ята причина – це думати про якомога більшу кількість людей. Не турбуватись лише про свої проблеми сьогодні, лише мене це непокоїть, що мене щось не вистачає, що мені щось погано, а подумати про те, що моїй дорогій коханій людині теж чогось не вистачає, моїм мамам, татам, бабусям, дідусям теж чогось не вистачає, моїй сусідці теж чогось не вистачає, моїм оцім всім людям в місті теж чогось не вистачає, і як би я дуже сильно хотіла, аби в них все це було. І чим більше людей входить до вашого цього списку, чим про більшу кількість людей ви можете думати, тим більше до вас прийде грошей. І отже, як це все поєднати в донати? Насправді дуже легко. Перше – це планувати допомогу щоденно, по п'ять гривень, по десять гривень, по двадцять гривень, неважливо, але якусь більш-менш стабільно. Чим більш стабільно ви допомагаєте, чим більш стабільно ви віддаєте, тим більш стабільно до вас буде приходити. Друге – це нагадувати собі про мотивацію. Моя мотивація справді допомогти, захистити, допомогти зберегти життя. Моя мотивація – це допомогти комусь зберегти свій комфорт, зберегти здоров'я. І Тут можна казати про те, що ви маєте розуміти, на що ви донатите. Якщо ви донатите на зброю, то ви донатите на те, щоб зброя ця працювала. Якщо ви донатите на бронежилети, у Маші є чудовий, просто фантастичний збір на бронежилети, який я мрію, щоб він закрився якнайскоріше, то ви донатите на збереження життя, на збереження здоров'я і комфорту. І це дуже різна мотивація. Третій пункт – це подумати в момент вашого донату про всіх тих людей, яким ви зможете зараз допомогти. Це не тільки та конкретна людина, якій ви збираєте ці гроші, це вона, а ще людина, яка до неї звернулась, а ще як мінімум двадцять-п'ятдесят людей, яким ці гроші, хоч по копійці, але дійдуть і допоможуть. І це вже величезна кількість людей. А потім, завдяки тому, що ми допомогли їм, вони допоможуть усій нашій країні. А це вже мільйони людей. Четвертий пункт – це бути щедрими, віддавати багато. Але що робити, якщо ми наразі не можемо віддавати багато? І тоді моя вчителька Юля Беляєва каже про те, що ми можемо уявляти, як ми віддаємо багато, дуже багато. І ми не просто надсилаємо тут і зараз двадцять гривень, а ми сидимо і уявляємо, що зараз в мене є лише двадцять гривень надіслати, але я по відчуттях, по всьому своєму тілу уявляю, як я надсилаю тисячу гривень, або десять тисяч гривень, або закриваю весь цей збір. І для цього треба просто сісти і про це подумати, спробувати це уявити. І так само, коли ви думаєте про велику кількість людей, ви розширюєтесь. І так само, коли ви уявляєте, що ваш донат, він не маленький, а він величезний, ви розширюєтесь. І коли ви не ось така пляшечка тоненька, маленька, а коли ви ось така ємність, до такої ємності прийде набагато більше грошей. Вибачте за слово ємність, не можу придумати іншої алегорії, але я думаю, що ви мене зрозуміли. І останній пункт, найпростіший, це радіти. Посидіти і подумати, я зараз це роблю чому? Тому що я хочу чи тому що я не хочу? Посидіти і подумати, що в мене є цілих двадцять гривень, і вони стануть маленькою складовою частиною того, щоб комусь допомогти, щоб врятувати цілу нашу країну. І порадіти цьому. І спочатку спробувати посміхнутись, спробувати подумати лише про хороше. А з часом, коли ви так будете робити тиждень, місяць або два, ви зрозумієте, що коли ви робите донат, ви сяєте зсередини, ви радієте. І ви робите це з таким щирим азартом, щирою радістю, ви чекаєте такого часу, коли ви зможете задонатити і допомогти.
І найприкольніше, що завдяки донатам можна досягати будь-яких своїх матеріальних цілей. Наприклад, автівки, дому, чи якихось купівель, чи якихось подарунків, сюрпризів в своєму житті. Зараз відбувається величезна маса зборів на все, що завгодно, на здоров'я чи на якісь матеріальні штучки. І якщо ви поставите собі за мету стабільно щодня підтримувати якийсь збор, який відповідає вашій цілі, і при цьому в момент вашого донату думати, що я роблю це, аби це здійснилось в них, і аби це здійснилось колись в мене і у всіх людей, то одного разу так і відбудеться. Я особисто знаю дівчинку, яка таким чином за дев'ять місяців купила собі машину. Вона просто донатила. Паралельно вона, звісно, працювала, мріяла, обирала машину, але, каже, відчуття в момент купівлі були ніби просто це все сталося. Сталося зі мною легко, просто так, як я собі мріяла. Тому <laughs> наразі я обрала для себе не машину, а іншу матеріальну ціль і роблю щоденний донат на неї. І коли це збудеться, я впевнена в тому, що це збудеться, я вам обов'язково розповім. І наостанок скажу, що найприкольніше в кармі те, що нічого такого тут не відбувається. Просто змінюється наша мотивація до тих дій, які ми вже робимо щодня. Просто змінюється наш стан. І завдяки своїй доброті, своїй любові, своїй радості ми можемо змінювати світ на краще і свій світ на краще. І якщо так подумати, то <laughs> тоді виявляється, що карма – це не щось таке страшне, а це щось таке приємне, радісне, класне і дуже-дуже добре. Тому, якщо вам раптом <laughs> зайде ця тема, бо я перш за все записую її для своїх підписниць, які вже мене знають, знають, що в мене все в порядку з головою. <laughs> Якщо вам зайшло, пишіть в коментарях і поговоримо про якусь іншу тему. Про стосунки, або про роботу, або про реалізацію, або про щось інше. До зустрічі і більше інформації в інстаграм.